Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Коли Ісус прямував до Витфагії в Витанії і каже до учнів: слухайте, підете в село, возьмете, ви чули, що написано в Святому Євангелії. На що хочу звернути вашу увагу у цьому відривку Святого Письма. Зверніть увагу, що Ісус Христос розказує чітко: заходите в село, йдете туди, перша хата, заходите там, побачите біля хати, біля входу недалеко прив'язане осля. Приходите і відв'язуєте. І тебе люди, якщо запитають, скажеш, що маєте сказати. Ну, здавалося б, Ісус Христос, Бог, Він все бачив, все знає, все розказав їм і все. Але воно було трохи не так. Діло в тому, що Ісус Христос часто залишав учнів і сам ішов до тих людей, до яких Він вважав необхідними прийти, щоб їм звістити добру новину. І таких людей було багато, які не хотіли, знаєте, щоб про них говорили, що вони мають зв'язки з Ісусом. Бо Ісуса сприймали, ну, наполовину людей сприймали як бунтаря, той, що прийшов перемінювати, той, що розказує, що в синагозі все не так, той розказує, що тут оця торгівля у храмі Єрусалимській йому не сподобалася, ще то він щось міняє, розумієте, і тут і всі були стривожені. Від самого народження Ісуса Христа і Ірод переживав, що його скинуть його з влади і так далі. Тобто Христос, крім того всього, Він ще мав зустрічі окремі, такі інкогніто. І приходив він і домовлявся. І приходив він не до бідних людей, зверніть увагу. Ну, наприклад, про те, як Ісус Христос про Тайну вечерю, на якій Він знаходився, і де були його учні, вони прийшли і побачили поважну світлицю. Але вже було все домовлено. І світлиця вже була прибрана, і все було добре. Так же само і про це. Христос говорив з господарем і каже: слухай, мені такого-то числа треба буде осля. Я в тебе його позичу, я тобі потім його, мої учні назад приведуть. Ти готовий? Він каже, так, нема питань, добре. А як я маю це зробити? Ну, прив'яжеш його там <coughs> біля входу. <coughs> І постав своїх двох слуг. І коли мої учні підійдуть і будуть відв'язувати, ти спитаєш, що ви робите? А вони скажуть тобі, Господь його потребує, і ти будеш мати це як пароль.
Тобто Христос про багато речей домовлявся сам і домовлявся наперед. Так же само було і з тою світлицею, де учні мали тайну вечерю. Христос домовився, подивився ту кімнату, сказав, тут поставиш це, а тут ще поставиш два крісла, чотири лавки, тому що у нас буде 12 учнів. І поставиш на стіл то, то і то. Тобто Христос домовлявся сам в багатьох речах, про яких, звичайно, у Святому Письмі не описано, бо дуже багато речей було таємних, тільки ми можемо догадатися. Так як оцей діалог попав у євангелисту, і він його описує. І в'їзд Ісуса в Єрусалим не тільки Марко описує. І ми бачимо, що вони якби по-різному описують. Хтось говорить про інші тексти, які вони викрикували, другі кажуть, діалоги якісь там, які впали комусь там на слух. Але все це Ісус Христос передбачив, до всього того готував, і все, весь той план спасіння Господь якби наперед продумував, пропрацьовував. Це нас вчить чому? Що ми також, коли робимо якісь речі, це не мають бути якісь наші там спонтанні, щось прийшла якась думка, все, вже лечу щось робити. А потім на пів роботи став, думаю, та що я то роблю, та на що я то роблю, та я щось дурне подумав. Не лишаю на пів. І так виходить, що ти вроді би ціле життя зайнятий, а так нічого в своєму житті толком і не зробив до кінця. Бо дуже багато недовершених речей, дуже багато невиконаних обіцянок, дуже багато, як кажуть, я собі так помінила Богові, що якщо це, то я зроблю це, а якщо так, то я зроблю так. А потім добре, що все пройшло, та й забула. Тому, бачите, із цього Святого Письма нас Господь учить, що ми маємо, якщо ми щось плануємо, ми маємо його чітко пропланувати наперед, щоб воно йшло одно за другим, і коли щось не так, щоб ми тільки підправили. І тому із цього Святого Письма ми розуміємо, що Христос багато речей робив, тих, яких учнів навіть не посвячував. Підете, каже, отам, туди, туди, і будете відв'язувати осля. Як вас питають, скажете так. Все, а чому, як, куди, для чого? Він не пояснює. І тому так же само, коли ми десь дітям своїм що скажемо, якісь даємо напутствія, якісь там даємо науки, якісь даємо розпорядження, не завжди ми дітям розказуємо всі деталі, тонкощі, що ми там задумали. Ми кажемо, піди до сусіда Петра і скажи, що тато казав, щоб ти дали стамеску. Тато, що це таке? Так скажеш, і він тобі принесе. І він тобі дасть, ти принесеш додому.
Тобто, і ми так само на своїх дітях маємо практику, знаєте, продумувати наперед усі ті речі і давати розпорядження іншим. Це є отой Божий план, Божа дорога, якою ми повинні навчитися і повинні ми знати, що часто ми є тими, хто посилає, а часто ми є тими, кого посилають. І коли ми чуємо від людини, що слухай, зроби мені те, або пожич мені гроші, або дай мені таку поміч, або зроби мені таку послугу, будьте тими, хто відгукується, бо не знаєте, чи то часом не є Божий план. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість!
Першого соборного послання Іванового читання.
Будьмо уважні.
Дітоньки, остання це година, як ви чули, що має прийти Антихрист, а тепер багато антихристів нас постало. З цього пізнаємо, що остання година настала. Зміж нас вийшли, але зміж нас вони не були, бо коли зміж нас були, були б зосталися з нами, лише щоб виявилося, що не всі вони від нас. Ви ж маєте помазання від святого і усе знаєте. Я вам писав не тому, що не знаєте правди, а тому, що її знаєте, ніяка брехня не походить від правди. Хто не правдомовець, як не той, хто перечить, що Ісус Христос? Він антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожний, хто відрікається Сина, то й Отця не має. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Те, що ви чули спочатку, нехай у вас пробуває. Якщо у вас буде пробувати те, що ви спочатку чули, і ви будете в Сині і в Отці пробувати. Ось та обітниця, яку Він сам обіцяв вам, життя вічне. Це я вам написав про тих, що водять вас в оману. Помазання, що ви від нього прийняли, у вас пробуває, і не потребуєте, щоб хто навчав вас, бо його помазання все про вас навчає. Воно правдиве і необманне, так як воно вас навчило, пробувайте в ньому. Отож, дітоньки, пробувайте в ньому, щоб, як явиться, ми мали довір'я і не осоромилися перед ним у час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, знайте те, що всякий, хто чинить справедливість, від нього народився. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими, ними ми і є. І тому світ нас не знає, бо він його не пізнав. Любі ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо. Та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до нього подібні, бо ми побачимо його, як є. І кожний, хто має на нього цю надію, очищує себе так само, як і він чистий. Кожний, хто чинить гріх, чинить також беззаконня, бо гріх є беззаконням. Ви ж знаєте, що він з'явився, щоб наші гріхи взяти, і гріха в ньому нема. Кожний, хто в ньому пробував, не грішить. Кожний, хто грішить, його не бачив, його не пізнав. Дітоньки, ніхто нехай не водить вас в оману. Хто чинить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це явився Син Божий, щоб знищити діла диявола. Кожний, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому пробував, і він не може грішити, бо він від Бога народився. Цим виявляються діти Бога і діти диявола. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, і той, хто не любить брата свого.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаємо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, коли Ісус наближався до Єрусалиму і прийшов до Витанії, і біля Оливної гори Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: ідіть у село, що перед вами, і як тільки увійдете в нього, знайдете прив'язане осля, на якому ніхто з людей ще не сидів. Відв'яжіть і приведіть його, а коли хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди. Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. А деякі з тих, що там стояли, сказали їм: що робите, чому відв'язуєте осля? А ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього, і багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття, і та на полі, і стелили по дорозі. А ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословен грядуще царство Отця нашого Давида, Осанна на висоті. І він увійшов в Єрусалим, у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.